П'ять десятків фотографій, які показують боротьбу херсонців за право жити вільним життям в рідній Україні. Їхній автор Олександр Корняков перебував у Херсоні до серпня та фіксував історичні моменти спротиву українців. Фотографу навіть вдалося зафільмувати першу кров, яка була пролита на мирних мітингах-протестах.
Потрібно було показувати світу те, що відбувається в Херсоні. Тому що росіяни показували свою картинку, там кожен херсонець скаже, коли десь там побачиш сюжет російський, то думаєш, ну це якась паралельна реальність, ну цього в місті немає. Вони придумали щось, записали, видали, а насправді цього не було. І було бажання показувати те, що відбувається. Ну, це моя робота.
Страх за своє життя відчував щодня, каже Олександр. Мітинги він знімав стареньким фотоапаратом, бо новий не наважувався брати із собою. А саму окупацію кореспонденту доводилось фільмувати таємно, телефоном, бо будь-яка зйомка була заборонена. Повертаючись додому, усі світлини Олександр одразу ж завантажував на Google Диск, аби зберегти їх і не наражати себе на небезпеку. Бо, як розповідає фотограф, рашисти часто чіплялися до містян та перевіряли телефони, тому доводилось постійно видаляти фотографії.
Я в Херсоні пробув до 10 серпня і змушений був виїхати з міста. 6 тижнів доводилося переховуватися і, скажімо так, після 6 тижнів я зробив спробу виїхати і виїхав через Василівку.
На світлинах з мітингів проти окупації волонтер Центру молоді Ернст впізнав свого брата, який зараз служить у ЗСУ. Сам Ернст родом з Херсона, але вже 6 років мешкає у Запоріжжі. З початком війни почав волонтерити, аби теж наближати перемогу. Зараз хлопець збирається до рідного міста, щоб провідати рідних та допомагати.
Я до брата, але при цьому вести військову амуніцію. Зараз я позбирав ліки, бо не працюють майже аптеки. Не те, що майже, вони не працюють, просто брат каже, аптеки в Херсоні. Я ось хочу зараз зібрати військову амуніцію, яку я вже зібрав, ліки, і повезти до брата, тобто і до родичів, і допомогти військовим нашим.
Половина фотографій присвячена мирним мітингам, інша ж показує життя херсонців під час окупації. Більшість цих світлин зроблена на ринку, який у цей час став центром життя міста. І ці фото дійсно є унікальними, бо вони чесно та відверто показують будні в окупації та жагу українців до свободи. Ці світлини облетіли відомі світові інформаційні агенції Reuters, The Times, The Guardian, BBC, Al Jazeera та багато інших.
Ми останнє місто в Україні, і наша виставка буде найдовше через те, що Запоріжжя стало таким опорним пунктом для багатьох херсонців, містом, де вони знаходили перше тепло, перший комфорт. Тому від сьогодні до кінця року ця виставка буде розміщена в нас в холі.
Нині автор світлин Олександр Корняков планує повертатися у рідний Херсон. Там хоче й надалі продовжувати фіксувати життя міста та наслідки обстрілів, аби показувати людям правду. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.